Йоу-йоу-йоу! З вами Орлятко Т В з програмою від другого кварталу. І з вами знову я, Бородата Настя. Сьогодні всі очікують на вибори. І перше відео про нашого кандидата.
Ну що, включив камеру? Е, Ми знаходимося, добрий день, ми знаходимося на території та на території Нової Орляндії. Сьогодні тут проходять вибори президента. А ось, здається, і один із кандидатів. Підійдемо ближче. Ви- Добрий день, ви можете сказати щось про себе?
Добрий день. Вас вітає кандидат у президенти від другого загону Солод Сергій. Діти хочуть змін, і тільки сильний лідер може дати ці зміни.
Голосуйте і зробіть правильний вибір.
Це бред вообще такий.
Дякуємо Толіку. Діти люблять смачно поїсти, а наш Солод нагодує кожного. У нас є зв'язки з адміністрацією. Є проблеми – звертайтесь.
Сережа, як ти знаєш, всі наші загони їздять на річку. Мені б хотілося, а, щоб ти запропонував якусь цікаву пісню, яку ми всі б могли разом виконати. Ти можеш це зробити?
Звичайно, наприклад. В траве сидел кузнечик, зелененький он был. Представьте себе, представьте себе, зелененький он был.
Чудово. Можливо, ще якийсь варіант є?
Звичайно. А мне бы жвачку, хотя бы одну пачку, хотя бы одну штучку, хотя бы одну.
Чудово. Голосуйте за Сергія, і ми всі будемо разом з вами співати цікаві веселі пісні.
Солод кращий кандидат. Кожному він друг і брат. І Солодом Сергієм здійсняться ваші мрії! Ну що, виключив? Ага, класний кандидат.
Пішли голосувати.
Пішли голосувати. Та ну зачем тут голосувати? Ну не в тему.